Так, вечора сьогодні не будемо ждати. Давайте подивимося. Ось це, до речі, вигляд ззаду. Отак у мене зроблено ззаді на моєму готелі. Бачите, два льоточка, нижній, верхній. І оця кришка в мене відкривається, і я дивлюсь до бджіл. Тобто це так ззаді виглядає мій вулик. Давайте подивимося, що у нас там сьогодні робиться. До вечора не будемо чекати, подивимося, які в нас тут справи з бджілками. Ну що, дивіться, друзяки. Розплід, бо ми ночі нічого не бачимо. Розплід у нас ось запечатаний. Заливаються медом. Все, пішов процес залиття медом. Крайня рамка, пам'ятаєте, я вам показував, отут був, ось сюди почали. І вже, як бачите, заливають понизу. Уже пішов вниз. Коротше, взяточок з соняшника йде, бо ось бачите, перги багатенько забили на крайню рамочку. Коротше, і нектар вже йде по низу рамки. Даже ось бачите, ось, дивіться, нектар, нектар, нектар. Коротше, працюють бджілки. Борід нема, взяточок є, цих нема, язиків нема. Але заливаються потихеньку. Нектарчик. Ось такі бджілки. Бачите, сіренькі, гарненькі, тільки оце пилючки припадає. Коротше, оглядовий вулик працює. Все нормально. А ось наглядно вам покажу, дивіться, шашель. Це дошка була нова, стругана, оброблена. І ось отак шашель її, дивіться, це за 4 чи за 5 років шашель б'є. Чому я й проварюю вулики в парафіні? Там мене не раз питали, навіщо ти проварюєш вулики в парафіні? Тому що у нас дошка така не годиться. Нова дошка була і шашель її побив. Ну, це вже тема для наступного відео. Є в мене корито для проварювання вуликів, чан вірніше. Якось покажу його вам. І я вулики проварюю в парафіні. Оце такі, друзяки, справи. Давайте, до нових зустрічей.